Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Так-так, саме Вітьок на кухні, а не просто смачно. Бо я Вітьок і готую на кухні. І сьогодні ми будемо готувати салат з куркою, гарбузом, печерицями та маринованими огірками. Для цього нам потрібні будуть наступні продукти. Філе куряче триста грамів, але я б взяв побільше. Гарбуз двісті тридцять грамів, печериці двісті грамів, огірки мариновані сто двадцять грамів, цибуля ріпчаста сімдесят грамів, олія, сіль, гірчиця, сік лимону дві столових ложки. Все є, тому переходимо до приготування салату. В першу чергу підготуємо куряче філе, промиваємо його та ріжемо невеликими довгими шматочками. Принаймні так треба по рецепту, але в мене це не дуже виходило, тому нарізав як нарізав. Головне, що це невеликі шматочки. Розігріваємо сковорідку, змащуємо її олією. Викладаємо куряче м'ясо і обсмажуємо на помірному вогні, часто помішуючи лопаткою. Робимо це приблизно десять-дванадцять хвилин для підрум'янювання шматочків м'яса. Якщо на початку в тебе виникло питання, чого я перейменував канал, то зараз спробую пояснити. Насправді, каналів з такою назвою на YouTube дуже багато. І якщо забити в пошук назву «Просто смачно», то мій канал буде дуже важко відшукати. А от якщо вбити нову назву, то перший результат пошуку і буде мій канал. Сподіваюсь, що вам сподобалась нова назва. Чекаю на ваші думки в коментарях. Тим часом наше м'ясо вже приготувалося і має фантастичну скоринку. Так і хочеться з'їсти, але ще рано. Перекладаємо філе на тарілку з паперовим рушником, щоб весь зайвий жир увібрав в себе рушничок. Переходимо до гарбузу. Чистимо його та нарізаємо соломкою. Я спробував це зробити за допомогою спеціальної терці, але, як бачите, це не дуже вийшло, бо гарбуз був жорстким, тож нарізаю вручну. Це виявилось не так легко. Я знаю, що ви зараз легко можете зробити. Підписатися на канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Як бачите, це дуже легко, але це допоможе просуванню каналу. Дякую вам за підтримку. Як тільки закінчили нарізати гарбуз, починаємо його обсмажувати. Робимо це на протязі десяти хвилин, або доти, поки гарбуз не стане м'яким, але щоб зберіг свою форму. Наступний інгредієнт, який нам треба буде підготувати, це цибуля. Нарізаємо її півкільцями.
Також розігріваємо сковорідку і обсмажуємо цибулю до прозорості. Це займе близько трьох хвилин. Поки смажиться цибуля, ріжемо печериці. Я це зробив слайсами. Та додаємо печериці до підсмаженої цибулі. Смажимо цибулю з печерицями на протязі десяти хвилин, або поки не випарується вся рідина, яка виділилась з печериць. Це останнє, що нам сьогодні доведеться смажити, але не останнє, що нарізати. Тож підготуємо останній інгредієнт для салату – це мариновані огірки. Нарізаємо їх соломкою. Тепер робимо заправку. У невеликій мисочці з'єднуємо лимонний сік та гірчицю та добре перемішуємо. Добре було б дістати всі кісточки, які разом з лимонним соком можуть потрапити в нашу заправку. Тепер завершальний етап сьогоднішнього приготування – це змішування. Беремо глибокий салатник та викладаємо в нього курку, гарбуз, печериці з цибулею, огірки. Все добре перемішуємо. Додаємо заправку та солимо за смаком. Потім все добре перемішуємо і все, страва готова, можна подавати до столу. Смачного! Мої рідні ще додають майонез, кажуть, виходить дуже смачно, тож можете спробувати. Чекаю на відгук в коментарях стосовно рецепту. До зустрічі в наступний понеділок.